Роздуми Леоніда Даниловича Кучми про претендентів на своє місце та помаранчеву революцію. Отже, Леонід Данилович Кучма сидить на дивані і ці роздуми починає приблизно так. Як на ножах сижу я в своем креслі, второй уж термін бачу свій конец. І як решить, хто будет мой наместник, хто стане властелином всех колец. Не дай Бог стане Юлька Тимошенко, вона мені припомнить всі діла. Як пресував я Пашку Лазаренка, як я хотів, а Юлька не дала. От сучка, гоп, стоп, Юлечка, розплітай косу. Краще ти мені давай все, що я прошу. А як же, я все-таки президент. А если вдруг мороз, мороз по кожі, він георгадзем стане попрікать. І Лазаренком з Юлькою він схоже. Мене зобрався четвертовать. От падлюки, гоп, стоп, Дід Мороз хоче влади знов. Дорого продатися усігда готов, як піонер. А если Симоненко возьмет гору, то зразу полетить куча голов. Серпом и молотом владеет он без спору и сразу перебьет усех врагов. Гоп, стоп, Симоненко, бізнесу холуй. Комуняцький ти шельменко, краще йди. Працюй, так сказать, щоб грубіше не сказати. От Ющенко жалею, що не злопав. Не розглядів в ньому свого врага. Ага, тепер він грівною, без страху і упрёку, всім надавав промежі порогам. Гоп, стоп, Ющенко, наливай медку. Будь здорові, бджілочки, в вишневому садку, хай живуть бджілочки. От если б Януковича прем'єра, та в моє кресло зразу посадить, хоть і сидів два сроки, знають меру, і знає точно з ким і скільки пить, та помішали кляті помаранчі, а всі, хто їх підтримував, козли. Хав'єр Соланич, божий одуванчик, до нас же приїжджав аж три рази. Ми тасували, як могли, от крепталони. А Путін як нуль три був три рази.
Тому що лідер православний наш із зони знімав колись шапки і картузи. Когось ізґвалтував, так не родила ж. Когось побив, так то ж було давно. Зато тепер церква благословила ж. Так нехер ворушить старе говно. Нема на Україні його лучше, так вам скажу. Ну що з того, що буде воровать? У нього ж є наставник Л Д Кучма. Так що прошу поднять і поддержать. Хоп, стоп, Янукович, покажи диплом. І якщо він у тебе є, вип'ємо всі разом, отак от, хлопці. Наливайте повні чари, ви ж знаєте, Кучма мало не п'є.